Всіх вітаю, сьоме липня. Е, давайте зробимо розклад. Повиписувала ваші питання, ті, що ви мені вчора писали. Якщо когось десь пропустила, пробачте, бо я не знаю, чогось. Спочатку бачу ваше питання, ну, коментар, потім е, сідаю ж, починаю виписувати, не бачу цей коментар. <clears throat> Я не знаю, чи YouTube його якось приховує потім. Ну, в общем, на чиє питання не відповіла, пробачте, ненавмисно. Так, далі. Тут є кілька новин і ваші питання. Що хочу сказати? Дуже дякую вам за підтримку, за ваші коментарі. Вчора я не звертаю уваги на ці повідомлення, просто їх вчора зранку я як проснулася, відкрила телефон, а їх ну, забага... забагато було просто. І я із-за того просто сказала це, тому що, ну, ну просто накипіло трошечки. Знаєте, я не звертаю на них увагу, вони всі заблоковані, ці люди. Що хочу сказати, я не очікувала від вас такої підтримки, дуже вдячна. Ну, давайте починати. У нас які новини? Вчора Орбан зустрівся, зустрівся з Путіним, потім Путін виступив і заявив. Ось запитаємо за це. Далі, Франція, Марін Ле Пен, ось ця неадекватша, чи переможе? Якщо запитаємо, чи переможе вона, уряд Франції. Вона заявила, що допомоги Україні не буде. Ні ракет, ні дозволів, ну нічого. Далі, ви питаєте, Чернігів за Чернігів, але я добавлю сюди ще й Суми, <clears throat> бо сьогодні ще й вночі і Суми потерпали від шахідів. Запитаємо ціль, мета ось таких зараз сильних обстрілів Сум та Чернігова шахідами. В Сумах влучання було по енергетиці. В Чернігові теж десь було, можливо, також багато збитих, але вони ж теж несуть небезпеку, ці уламки. І запитаємо наступ, ви питаєте. Далі, заява <clears throat> Жолкович, що на пенсії не вистачає коштів. Запитаємо це. І також е, е, субсидії, ну, виплати, ну, да, субсидії, ось ці виплати треба передивитися, бо їх дуже забагато.
Далі, чи змінилась думка Орбана? Це ваше питання після візиту до України. Ну, я так розумію, що ні. Ну, ми запитаємо. Якщо жінка стане президентом С Ш А, вона зможе закінчити війну в Україні. Ну, падала в мене там жінка, коли я питала про заміну Байдену, бо йому треба вже просто відпочивати. Запитаємо це. Далі. Цікаво, яка, яка ж все ж таки була відповідь Зеленського Орбану? Теж запитаємо. І останнє питання, вісімсот вісімдесят восьмий день війни. Я подивилась по карті, це кінець цього місяця, кінець липня, тридцяте, якщо я правильно порахувала, тридцяте липня. Ось цей вісімсот вісім вісім вісім, три восьмерки, день війни. Що хочу сказати, ось ця дата, вона дуже сильна. Я, до речі, в таку дату, нуль восьме нуль восьме дві тисячі восьмого року, потрапила в аварію, коли їхала на море. Слава Богу, ми просто, ну, я, наприклад, ні одної царапини, хоча було зіткнення прямо в лобове зіткнення. Виїхала, виїхав на зустріч е, мопедіст. Е, сестра сиділа ззаду, то в неї там трошечки синяк був на нозі. І поруч ще була людина, теж нормально. Ну просто чудом, просто якесь чудо, що ніхто не ушкоджений. Так, машина була повністю зм'ята, і спереду, і вони, там двоє було мопедістів, вони і на кришу повилітали, вони були п'яні. Ось така дата. І що хочу сказати, перед тим, як мені потрібно, ми збирались їхати на море, а ми виїжджали вночі, щоб зранку там вже бути. До речі, ця аварія трапилась в Мелітополі. Мені перед... Ми, ну, я там лягла на кілька годин відпочити, щоб же щоб за кермом нормально себе почувати. І мені наснився сон, що буде щось таке страшне. Але я, ну, відганяла ці мислі, а їх, бачите, треба було прислухатися. Ну, ось так. Так що, що хочу сказати, що ця дата, вона дуже, ну, енергетично сильна. Запитаємо, що чекає Україну, що буде відбуватись в Україні ось вісімсот вісімдесят восьмий день війни, це кінець липня. Так, щось я заговорилась. Давайте починати. Заява Путіна після зустрічі з Орбаном. А він заявив, що, що Україна, українські війська мають вийти з чотирьох областей – Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська, по кордони повністю вийти. Що Росія готова до перемовин закінчення війни, підписання чогось, а Україна не готова.
І також він натякнув, що в нього там, що він може піти на якісь там поступки. Ось хочу запитати, за які поступки натякав вчора Путін після зустрічі з Орбаном? На які він готовий піти співпрацю чи якісь поступки відносно України? Ага, поступки. Нема тут ніяких поступок. Ні, на жаль, нема. Це все неправда. десять мечів башня і десять монет. Ні. Ні, ні, немає поступок. Він даже не, він даже не планує на них йти. Це просто слова. Немає тут поступок. А, так, давайте далі. Що буде, що далі буде відбуватися стосовно перемовин Росії і України? Що далі буде відбуватися у цих ось м, перемовинах між Росією та Україною? Що далі? Ієрофант, робота. Робота якогось ієрофанта. Тобто повинна додатися сюди ще якась третя сторона, третя людина, третя сторона, третя держава. Робота чиясь. По правосуддю це якісь документи, це підписання, бачите, і мир. Якась третя сторона втрутиться в це. Зараз йде робота, буде якийсь договір і карта, бачите, мир. Ну, да, ось військові, шанс, шанс військові уйти, бачите, закінчити. Шанс військовим піти та закінчити, ну, війну. А ну, давайте запитаємо. Ви бачите, третя сторона, якийсь ієрофант. Що це за ієрофант? Давайте вже не відходя від каси, розберемо це питання. Що це за ієрофант, який допоможе підписати якісь умови закінчення війни? Що це за ієрофант? Король жезлів. Король жезлів, ієрофант, десять кубків. І знов, дивіться, ієрофант. Що це за ієрофант? Ієрофант. Якийсь король жезлів, а може тут два чоловіки. Бачите, два чоловіки. Один прям такий мощний, другий теж такий, ух, рішучий. І десять кубків. Це країна велика, люди, підтримка, або їх підтримують багато людей. Або ж тут два ієрофанти. Це Америка? Це Америка. Ілюзія. Повішений. Ні. Це Китай. Це Китай. Е, ні. Ні, це не Китай. А хто ж це тоді? Америка, Китай.
А хто цей ієрофант? Трошечки не можу зрозуміти, хто цей ієрофант, який допоможе Україні та Росії закінчити. Знов перемога. Якась дуже впливова, багата людина, яка сяє, про яку ми всі знаємо. А хто це? Я навіть не уявляю, хто це. Хто це? Ну, важко зрозуміти мені, хто це, але ось якийсь ієрофант з королем жезлів допоможе Україні закінчити війну. Цікаво, правда? Так, ще одне питання е, по ці- по цій темі. Так, з чим залишиться Україна? Я хочу подивитися, з чим залишиться Україна після підпис- підписання е, домовленості про закінчення війну, якихось там угод. З чим залишиться Україна? п'ятдесят на п'ятдесят. Ви бачите, що? Угу. Башня. Ілюзія на десять монет. Ієрофант. Знов ілюзія на десять монет. А знаєте, що це значить? Це значить, що ілюзія на всю територію України. Ну, це я так, ну, це мені так йде. Можливо, вам, ну, комусь це не подобається. Мені це теж не подобається. Але я відповідаю те, що кажуть карти. Я ось дивлюсь, і мені відразу йде інформація, що, що, ну, яка це відповідь. Ілюзія на десять монет, ілюзія на цілісність падає. Знов цей ієрофант, він буде казати, щоб ми йшли на поступки. п'ятдесят на п'ятдесят розділити пополам територію, яка зараз, ось, я так розумію, Донеччина, Луганщина залишається Росія, а ось Запоріжжя, Херсонська область, це вже буде Україна. Ну, ось, от, ось зараз така відповідь. Ми далі ще будемо це дивитися. Не факт, що воно так буде, воно може змінитися. Але ось зараз така відповідь. Далі, Франція, Марін Ле Пен переможе. Вона заявила, що якщо переможе, то допомоги Україні навіть не чекайте. Не буде ні ракет, ні дозволів, нічого. Франція чи переможе на перегонах, виборах у Франції партія та сама Марін Ле Пен? Чи переможе у Франції Марін Ле Пен? Така е, неприємна в неї, е, ну, така взагалі неприємна жінка, ну, на, по обличчю. Ну, мені неприємна. Франція, Марін Ле Пен переможе?
Дуже сильно хоче. Прям таке в неї бажання, рветься до влади. Чи переможе Марін Ле Пен? Двійка мечів. Де... Ні. Ні, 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 ви що? Двійка мечів, вісім мечів, смерть і четвірка мечів. Ні. М-м. І розчарування. Ну, відповідь ні. Так, далі давайте дивитися Суми та Чернігів. Давайте окремо. Суми. Сьогодні Суми вночі потерпали від дронів. Десь там були влучання. В енергетику писали, що е, повністю знеструмлене місто. Що чекати далі? Ціль та мета Росії, оцих шахідів, шахідів. Що чекати далі місту Суми? Місто Суми. Обмеження, уход, мах, маніпуляція людей. Маніпуляція людей обмеженнями, ну, обмеженнями світла ж, бачите, скоріш за все. Е, і також, е, щоб в місті почалася паніка. Бачите, карта уходу, маніпулювання цим. Що чекати далі, місто Суми, відносно небезпеки з повітря? Пошкодження майна чогось. Е, Вищий суд. Да, бачите, вищий суд, сонце, да. Королева мечів, тут удари, страх, проблеми зі світлом дуже суттєві. Ну, сподіваюсь, трошечки налагодять, але дуже суттєві проблеми зі світлом. І також йде небезпека медзакладам і військовим. Зараз запитаємо, ви питаєте за наступ, чого почали обстрілювати Суми шахідами. Так, чи може бути наступ в найближчий час на Суми та область? На Суми та область наступ в найближчий час буде? А-а. М-м. Ну, тут, ану, наступ, бажання, ні. Ні, ні, наступу великого ні. Якщо і будуть ДРГшники, їх чекає башня і десять мечів. Е це Д Р Г. Наступ ні. Ну, великий ні. А обстріли, дестабіліз-, дестабілізація просто, ну, просто іздівательство над людьми. Ось все. Далі Чернігів. Ви також питаєте, подивіться, місто Чернігів потерпав вчора, позавчора від шахідів. Ціль та мета обстрілу міста Чернігів. Ціль та мета обстрілу міста Чернігів. Що чекати далі? Чернігів. Шанс повішений. Захист.
Диявол, правосуддя. Прощупують захист, це більш Чернігівська область. Бачите, прощупують захист на Чернігівщині. По обстрілам місто Чернігів, що чекати далі по обстрілам? Да, щось буде летіти. Бачите, небезпека з повітря. Чернігів по обстрілам, що чекати? Знову емоційні карти. Знов те ж саме, що і Суми, те ж саме і Чернігів. Просто морально е- знищувати людей. Морально. Моральне знищення людей. Знищення нервової системи та всього іншого. Ціль та мета <clears throat> обстрілів міста Чернігів шахідами. Внутрішня боротьба. Ну, щоб люди почали якось, бачите, в Сумах, щоб почали підніматися, <clears throat> в Чернігові почали, щоб підніматися. І так в кожному місті, в великому, да. Удари в серці, щоб люди почали між один, між один між одним почали конфліктні якісь ситуації, стички. Да. Відлюдник, без світла, ще, ще довше можете сидіти без світла. Також ДРГшники теж може бути на прикордонні, вони там теж щось прощупують. Давайте зараз запитаю наступ, як на Сумщину запитала, на Чернігівщину. Наступ на Чернігівську область буде? Наступ на Чернігів та область буде? Наступ, ілюзія. Ілюзія перемоги, недостатньо ресурсів. Ні, не буде. Ну, ДРГшники, да, прям наступу такого великого показує ні. Далі заява Жалкович, що на пенсії не вистачає коштів. Ну, звичайно, не вистачає коштів. Де ж їм взятися, якщо самим треба. Так, заява Жалковича, що на пенсії не вистачає коштів. Чи дійсно на пенсії в Україні не вистачає коштів? Дожилися на ці мізерні пенсії. Ну, да. Да, карта бідності падає, да. Карта бідності, очікування, да, двійка мечів, тупікова ситуація. Е, да, дійсно, не вистачає коштів. Так. Ну, звичайно, ми розуміємо, війна, багато, до речі, багато ФОПів закрилося в цьому році, дуже багато ФОПів. Це ж налоги, вони не йдуть в бюджет, також багато підприємств закрилося. Ну, дійсно, карта бідності. Тупікова ситуація. Куди ми йдемо? В нікуди. Стосовно пенсії, ми йдемо в якусь неізвісність. Бачите, що воно буде далі з пенсіями? <clears throat> Ну, в мене, мабуть, то, те, те, точно не буде пенсії. <clears throat> Так, е, треба пенсію Заробляти самостійно. Щось відкладати, щоб хоч щось було. Далі. Е- чи будуть передивлятися соцвиплати, соціальні виплати? Чи будуть передивлятися соціальні виплати, бо він теж заявив, е, Жалкович, що їх забагато. Соцвиплати будуть зменшувати. Звісно, будуть зменшувати. Звісно, бачите, забагато, змінити і підвісити, зменшити. Да. Будуть і це зменшувати. Ну, ви ж бачили, карта бідності, тупікова ситуація. Е, ваше питання. Чи змінилась думка Орбана після візиту до України? Дуже сумніваюсь. Давайте запитаємо. Покажіть, будь ласка, чи змінилася думка Орбана після візиту до України та розмовою з Зеленським? Чи змінилася думка Орбана? Ні, не змінилася. Ні. Ні, він хитрий жук, він, бачите, він хоче якусь перемогу здобути в своєму... Він, він думав, що він приїде і буде перемога. Тобто він там домовиться з Зеленським, бачите, він так думав. Але щоб його думка змінилася, о чому ви кажете, якщо він просто е, продажна шкура? Так, якщо жінка стане президентом С Ш А, вона зможе закінчити війну в Україні? Так, е, якщо жінка стане президентом С Ш А, вона зможе закінчити війну в Україні. Якщо жінка стане президентом С Ш А, вона зможе закінчити війну в Україні. Ось, до речі, мені ця жінка і падала. Да, великий шанс, да. Тут відповідь сто відсотків так. Так, зможе. Жінка зможе змінити ситуацію. Да. <clears throat> Цікаво, яка була відповідь Зеленському, Зеленського Орбану, коли він приїхав в Україну. Ну, давайте, ну, його відповідь була, <clears throat> ну, по-перше, ні, я не згоден на це, на ваші умови з Путіним. В мене є свої міркування, є свій план. <clears throat> Ну, це так я сказала вам по, по стриманому. Цікаво, яка була відповідь Зеленського Орбану, коли він приїхав до Києва та почав пропонувати там умови Путіна. Яка була відповідь Зеленського Орбану? Бачите, ну повішений, я ж вам кажу, ні, я на це не згоден, не піду на це.
Ні, десять мечів. Ви що, знущаєтесь з мене? Україна, ви хочете розді... Ага, Україна і карта власності. Ви її хочете роздірбанити повністю? Ні, я на це не згоден. Ось така була відповідь. По справедливості. Треба справедливість. Ага, бачите що? Треба справедливість і п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо і будемо домовлятися, то тільки п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, тобто, щоб було все по-чесному. Ось, бачите, знов ця карта. Поділити ці, ці чотири області, поділити. Ну, мені не знаю, мені ось це йде зараз. І потім вибір, військові, ось прийняття рішень. Ну, ось, бачите, в сьогоднішньому розкладі мені ось це прям йде постійно. І останнє питання, вісімсот вісімдесят восьмий день війни. Це в нас кінець липня, тридцяте липня, десь кінець липня. Що чекає Україну в вісімсот вісімдесят восьмий день війни? Що чекати Україні? Страх, внутрішні суперечки, внутрішні конфлікти, домовленості з Ієрофантом. Ага, Вищий суд. Ось, бачите, в кінці цього місяця ми з вами можемо побачити ось цього Ієрофанта. Почути, що це за людина така. І ось вже йде все до домовленості і до глобальних змін. З минулого тягнеться, обман тут падає, війна, ілюзія. Ну, тут обман, луна. Але це людина, оцей ієрофант, цій людині нельзя, не можна вірити. Бачите, дві карти обману, війна, три карти обману, війна, ілюзія. Ну і, а ну, давайте запитаємо, вісімсот вісімдесят восьмий день. Ось цей ієрофант, що тут випав з домовленостями і карти обману стосовно війни. Це, це так? Смерть, диявол, війна. <clears throat> Мені так нравиться, подобається оце поєднання карт. Дивіться, смерть дияволу. Смерть дияволу. Хочеться сказати, що в вісімсот вісімдесят восьмий день війни нарешті буде справедливість і буде смерть дияволу. Ну ось, ось так хочу я вам сказати. Ну, подивимося. Подивимося. Е, ну, прям смерть дияволу і, і відразу закінчення війни. Ну, не знаю, це просто чудо чудесне. Але ще раз вам кажу, що ось цей день, три восьмерки, ну, цей день, він енергетично дуже, дуже сильний.
Давайте ще раз. вісімсот вісімдесят вісьмий день війни. Що буде відбуватися в цей день в Україні? Ось так давайте. Війна. Навчання. Тут війна, навчання по ілюзії. Надія, зірка. Люди. Обман. Диявол. Диявол, обман, хитрість. Обман правосуддя диявола. Так, обман правосуддя. Обман правосуддя. Щось тут планується. Диявол планує об, якось е, обманути правосуддя. Угу. І що, в нього вийде це? І що, в нього це вийде? Ні, не вийде. Не вийде. Я вам скажу так, що <clears throat> ось цей день вісімсот вісімдесят вісьмий, можливо, трошечки до нього, можливо, трошечки вже на наступний місяць, на серпень, буде щось таке відбуватися. Ну, таке, стосовно війни, стосовно цих домовленостей, стосовно Путіна, щось тут буде крутитись, який ще ієрофант вилізе, буде тут допомагати домовлятися. Ну, подивимося, подивимося. Але сподобалось те, що показало, що плани диявола, щоб обманути правосуддя, випало повішений, не вийде. Ось це сподобалося. І сподобалось теж поєднання карт смерті дияволу. Теж мені дуже сподобалось. Ну, подивимося. Ну, ось такий розклад.